Із мирного Івано-Франківська на лінію фронту бійцям батальйону «Донбас» передали автомобіль УАЗ. Кілька днів тому ці захисники вийшли із Широкіного та прибули до столиці Прикарпаття за подарунком. Переконують, невибаглива та повнопривідна машина стане у нагоді не лише під час бойових зіткнень, але й у військовому побуті.
Не сильно их приходится жалеть, потому что иногда приходится ехать так и по таким дорогам, чтобы безопаснее было. Чем больше скорость, тем меньше вероятности попадания. И поэтому мы не сильно жалеем их. Лучше машину отремонтировать, чем потом жизнь потерять. И всегда их не хватает.
Это входит такая машина в спецтехнику, потому что она такая, у него проходимость высокая. Вот, и она очень кстати нам туда, вот, выезжать на боевые и работать. Я хочу, чтобы в цій країні был мир, спокій, и мы, чтобы как мы умеем жить и красиво, чтобы так жили во всем Украине, чтобы она была едина и мирная.
Реанімувати автівку та переобладнати її до потреб вояків зголосилися волонтери та активісти об'єднання «Самопоміч». Щоб УАЗик гідно служив у лавах захисників, провели йому і технічний огляд.
У нас є особистий контакт з Семеном Семенченко, командиром батальйону. Ви знаєте, він входить в фракцію «Самопоміч» в Верховній Раді. І у нас навіть не виникало питання, куди і як кому передавати. Я з ним зізвонився, кажу: "Семен, вам необхідний транспорт?" Він каже: "Да". Її повністю відремонтували, повністю перебрали, як кажуть, двигун, все відремонтували, вона повністю зараз на ходу, може виконувати будь-які завдання.
Від кожного вузла, гайки, шурупчика до двигуна, оновлений салон. І це все для того, щоб дійсно ми чимось могли допомогти і допомагаємо сьогодні тим воїнам, які сьогодні відстоюють незалежність нашої України.
В Івано-Франківську бійці надовго не затрималися. Після оглядин машини одразу вирушили до Маріуполя. Між тим волонтери запевняють, підтримуватимуть батальйон і надалі.